Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Як завжди, я Даша, я знаходжуся у пошуках парфумерних пригод і висновками, результатами цих пошуків ділюся тут із вами. І е, я давно вже не знімала, це перше відео моє в цьому році. Е, на Новий рік я спромоглася, чесно, лише е, написати допис у своєму телеграм-каналі. Потім я вже подумала, що варто було запостити і тут в себе на ютубі хоча б цей допис, але ну, якось із тими масовими обстрілами воно було недоречно, тож я постити не стала, а потім ну, вже було якось пізно для того, щоб постити щось новорічне. Тому в мене це перший е, такий відеоролик у цьому році, і я його якраз зроблю про все нове. Новий в мене штатив, сподіваюся, що картинка на ньому буде більш-менш нормальна, бо я щось його довго крутила, ніяк до нього не звикну. В мене новий такий нічничок, я не знаю, мені він так сподобався, теж парфумерна подруга кинула на нього лінк, і от він мені зайшов, я тут його поставлю, хай трошечки посвітиться, сподіваюся, він нормально дивиться в кадрі. Ось, і в мене нові відкриття, нові затести, новий бренд, з яким я познайомилася так конкретно в цілому, а не лише окремі аромати. Але почну я із цьогорічного такого мого е, звичного е, класичного парфуму на зимові такі холоди, морози, сніг. І зараз нам погода, як ви знаєте, дозволяє насолоджуватися саме такими зимовими ароматами. Це Angel Muse у парфумованій воді від Мюглера. І я, здається, жалілася ж раніше у відео, що мало нагоди носити його. Ось нарешті нагода є. І він дуже класний. От я зранку сьогодні нанесла, мені було приємно, отакий цитрусово-солодкий старт, трошечки з такою сперчинкою, і пачулі гурманські, шоколадні, карамельні. Я б не сказала, що він зараз на мені дуже горіховий, він просто більше в таку шоколадну якусь сторону. Дуже гарно, дуже класно на дворі. І от зараз вдома я теж уже з самого ранку ще досі відчуваю, десь пройдусь і поворухну головою і відчуваю від себе оцей аромат Angel Muse, і мені це дуже і дуже подобається, тому от починаю я саме з цього аромату сьогоднішнє відео. Далі в мене були прям класні затести, теж багато різних відливантів я спробувала.
І в мене прям такі відкриття, от в Diptyque візьмемо L'Eau de Tarocco. Я дуже рідко, ну, взагалі не натрапляла на цей аромат, прям десь в розпивах, у відгуках, ніде його в моєму інфополі не хвалили, не радили, але це такі круті цитруси. Там піраміда багата, там і кориця, і ладан, і апельсин грейпфрут, і троянда навіть є. Троянди я не відчула на собі. Я тестила намазом. На мені це от прям дуже класні насичені цитруси. Так, вони, мабуть, от відтінені якраз спеціями, якоюсь деревиною. Ладанності я не відчула зараз от взимку. Але це дуже класний цитрусовий мікс, такий насичений, повнотілий. Ем, і ну, от видно, що база в ньому така теж суцільна, гарна, не можна вирізнити якусь таку е, домінантну одну ноту, але от цитруси дуже і дуже круто зроблені. От, не знаю, хоч бери зараз ще шукай такий більший відливант, на розносити, на познайомитися краще із цим таким цитрусовим діптіком. Це от дуже класний варіант. Ще я нарешті познайомилася з Bloody Wood від Les Liquides Imaginaires. І це тепер моя еталонна винна троянда на теж гарній, гармонійній, солодкавій деревній базі. Вони мені, до речі, дуже сильно в одному настрої з Акразією від Бофорт. Там така е, колючкувата троянда, теж з деревом, з якоюсь такою пачулі, не пачулі, от, ну, якоюсь такою шершавістю, дуже шершава ця троянда. І от вони мені з Bloody Wood в одному напрямку, ключі, настрої, але от Bloody Wood це прям еталонна тепер для мене винна троянда на деревній базі. Я б не сказала, що я б дуже хотіла там часто носити цей аромат, але от як еталон референс, це от прям крутий аромат, я нарешті зацінила його. Ще я познайомилася із ароматом від дуже такого нішевого, ниркового, дорогого бренду Fueguia. І це Xocoatl, Шокоатль, коротше, парфуми про шоколад, і піраміда там лаконічна, але він відрізняється, як на мене, від, від піраміди. Це для мене якісь фрукти в шоколаді. Це якесь дивне дерево, Це фруктова, навіть ваніль з кислинкою, це дуже круто, дуже багато звучить, тобто ти там дивишся, що ваніль, дерево, орхідея, думаєш, що, ну, не знаю, це щось буде, мабуть, щось схоже на банальний люкс, але ні, воно грає, воно змінюється, воно от настільки цікаве, ця ваніль, і фруктовість, і деревні нотки, він от прям такий грає оркестром цей аромат, мене прям дуже вразив, дуже класно, хто от любить таку небанальну гурманіку, шоколадність. Я б не сказала його, я б не назвала його алкогольним, але от як шоколадний аромат, це прям дуже і дуже круто. Він мені зайшов, до речі, набагато більше за какао порцеляну від Atelier Materi. Я не вразилася, якщо чесно, тим ароматом, а от оцей шоколад від Fueguia прям супер. Що ще? Знову ж таки, перенесуся до більш таких зелених легких ароматів, і мене щось прям останнім часом, ну як останнім часом, мабуть, навіть з осені мене от пре по таких зелених, легких, класних, крутих ароматах. І це Miller Harris La Feuille. І він дуже схожий на L'Ombre dans l'Eau. Я от в себе в телеграмі постила, що перед новорічним ароматом в мене був L'Ombre dans l'Eau якраз в парфумованій воді, і він мені більше подобається за туалетну воду. А от е, цей La Feuille від Miller Harris, він такий яскраво насичено зелений із томатним бадиллячком, він схожий на L'Ombre dans l'Eau. Е, мені здається, він от на туалетну воду схожий, але це теж зелено, насичено, соковито, стійко, мабуть, середньо, але я не скажу, що я багато прям розношувала цей аромат, щоб вам точно про це сказати. Але для от таких колекцій зелених ароматів він годиться, там і на L'Ombre dans l'Eau багато на фразі є відгуків, що він схожий, і Diptyque Venice туди ж відносять до схожих ароматів. І щось ще було таке зі знайомого нам з вами. Загалом такий класний аромат, якщо ви от ці Diptyque любите, то варто познайомитися з цим Miller Harrisом, якщо він десь вам трапиться. Ось, і це були такі мої прям дуже класні відкриття з різних брендів. А це я хочу вам показати і розказати про бренд Une Nuit Nomade. Якщо ви дивилися моє попереднє відео, я посиланнячко в інфобоксі лишу, на доставку з-за кордону, то якраз оцей бренд Une Nuit Nomade возить напряму до нас в Україну, відправляє парфуми. І це, звісно, величезний такий плюс, величезний бонус у замовленні цих ароматів, хоча і ну, познайомитися нема де в нас, але там можна набрати пробників і просто гляньте, яке круте оформлення. От я просто тримала в руках сам Discovery Set, окремо пробничок тримала в руках, окремо мініатюрки цього бренду. І все дуже гарно зроблено, дуже багато уваги деталям приділено. В наборі є картки з описами цих ароматів. В пробничок, в коробочку вкладено типу блотер картонний. На коробочках мініатюрок намальовано теж картинки про цей аромат. І от якісь такі дуже гарні, теплі малюнки. От мене дуже вразило такий якийсь теплий бренд, тепле відношення у нього до клієнтів, щоб нам було приємно тримати в руках, приємно розкривати це все, приємно тестувати. І бренд сам по собі дуже-дуже приємний, носибельний. Це не дуже складні аромати, вони зроблені так, щоб їх було легко носити, але водночас їх було цікаво носити, тобто вони якісь такі не змазані, не безхарактерні жодним чином, от вони якісь такі в міру яскраві, от якось так. Я прям картинки буду вставляти тільки ароматів, які мені найбільше сподобалися, але коротко згадаю, розповім вам про всі аромати, з якими я познайомилася зараз. І найперше це Love at First Sight. Це аромат, як я його відчуваю, білоквітково-зелений аромат, гарний, легкі ніжні квіти. Я б подумала, що там османтус є в складі, але насправді от я його відчуваю абсолютно повз піраміду, як ви тут бачите, але він такий гарний, легкий, квітковий, позитивний літній аромат. Що ще мені дуже зайшло, це Jardin de Misfah, це троянда, це спеції, це солодкі сухофрукти, це по піраміді фініки. Мені він в одному настрої з Rose Rouge від Van Cleef and Arpels, і я от вперше познайомилася з цим садом Jardin de Misfah. І я така: ой, та вони зовсім схожі, в мене є флакон Rose Rouge, він мені не потрібен. Вдруге я тестую, і в іншу погоду він набагато більш такий спецієвий, от таку е, пряну спецієву грань він мені показав. І я от після цього розумію ідею їхньої лімітки, присвяченої цьому аромату. Une Nuit Nomade випустили лімітку, е, в якій є ідея, що ви можете змінювати, підсилювати якийсь бік звучання цієї троянди. І там є сам, звісно, флакон Jardins de Misfah сто мілілітрів і ще додаткові флакончики для нашарування, щоб зробити більш трояндовою, більш фініковою, більш спецієвою цю композицію. І це справді дуже класно, щоб в якусь іншу пору року підсилювати іншу грань цього аромату, додавати собі те, що хочеться під сьогоднішній настрій. І це м- мені прям це навіть зараз наче такий трояндовий глінтвейн, а потім вже йдуть такі сухенькі трояндочки, фініки і трошечки спецій. Дуже класно він розкривається і тримається на шкірі. Ще Murmure des Dieux, і це така солонуватість мінеральна. Це букет, мені чомусь фантазується, що це тюльпани і нарциси, трошки зелені, далі йде іланг, от він такий теж квітковий, позитивний. Іде він в іншу сторону від Love at First Sight, але от мені цей квітковий аромат у Une Nuit Nomade теж, як бачите, сподобався. Ще, в принципі, мені симпатичні Bohemian Soul, це такий бадьорий цитрусовий свіжак, там такі лимончики якісь, можливо, трошки мандаринок, але не дуже, бо він не прям солодкий. Він просто бадьорий, от свіжак, як він є, з цитрусів, там ні додати до нього щось, ні відняти, нема нічого зайвого, просто ну, гарний цитрусовий аромат. І ще є Nothing but Sea and Sky, і це такий, якщо коротко описувати, то це прямо от морський кокосик і кремовий сандал. Ні краплі розсолу, він трошечки, можливо, перегукується десь з двадцять сім вісімдесят сім Хамака, але ну, вони різні, просто от для розуміння, от про що це. Море, кокосики, сандали, кремові, от якийсь такий теж морський приємний аромат. Що ще? Там була ще Rose America, і це такий прямо-зелений старт майже без троянди, хоча троянда і винесена в назву. Він мені от такою пряністю, цим блоком він мені нагадує від Тамін Нуролайн Таїф.
Ось, але от щось мене перемкнуло і Нуролайн Таїф я вже якось не люблю. І цей, в принципі, приємно, але ну, не хочеться носити, але він такий класний, цікавий, отакий мікс прянощів, квітів, там і гвоздика є в піраміді, наскільки я пам'ятаю, але вона тут не гидка, бо я просто не люблю ні квітку, ні спецію в парфумах, але приємна і носибельна. Що ще я не назвала містер Ветивер, і це такий небанальний ветивер з пряністю. Якщо ви любите ветивери, однозначно пробуйте. Там є така пряність, начебто від кардамону, начебто від душистого перчика, от якісь такі спеції в ньому. Там є ще трошечки землистості і різних якихось корінців із землі. А в базі він травний і трошки лікарський. Це цікаво. Загалом, от коли вперше знайомишся з ним, то, мабуть, скажеш, що це в чоловічу сторону, але от зараз я повторно наносила на себе, і це, в принципі, мультигендерно. Ось. Sun Bleached у них є, але це як на старті, так і далі в розкритті. Це е, мильні квіти, або навіть не мильні квіти, а квіткове мило. Тобто мильність в ньому для мене на першому плані, і вона тримається постійно, тобто це просто не мій напрямок, я от не можу е, сказати, що це для мене гарно звучить. Ну, воно добре зроблено, але от тільки от, ну, дуже специфічно, я таке зовсім не сприймаю. Ось, Suma Oriental ще в них є. Це такий амбровий аромат з приємною гірчинкою. Там є алкогольність, там от є оцей бензоїн, знаєте, такі терпкуваті трошечки смоли, але вони при цьому солоденькі. Ось, ну і от амбра, гірчинка, смоли солодка, і в цілому це гарно для любителів напрямку. Знову ж таки, я амбру не дуже полюбляю, так що прям часто носити. Е, ще є в них Кліксон. Кліксон – це про троянду і пачулі, але там є от старт – це фрукти, це якісь квіти абстрактні з гірчинкою, а далі вже стають явними пачулі, вони такі е- гостренькі, е- колючі. І особливо ці пачулі не на шкірі, е- близько до шкіри сидять, а от їх чути на відстані від руки. Ось, і вони потім пом'якшуються, вже на першому плані е, з'являється трояндочка у нас у цьому Кліксон. І в базі е, цей аромат кислить, що мені не дуже подобається, але от як трояндово-пачульний аромат, він, ну, цікавий за рахунок оцих всіх нюансів. Ще там є Fleur des Fleurs, ну, це така історія про курортні квіти, такі, як, такого плану, як теракота від Герлен, і воно, я таке не дуже люблю, але воно дуже гарно зроблено, тому от Фанатам напрямку теж от має зайти, як на мене. І останній, і це прям от єдиний з цього бренду, що от прям мені жахливо, це Memory Motel. Там якась така піраміда, гвоздика, тютюн, ще щось. Ну, я не дивилась на піраміду, коли тестувала, але от ну, це прям якийсь неприємний присмак миючих засобів якихось. От для мене це отак на шкірі звучало. Я відкриваю піраміду, там тютюн, там гвоздика, там я не знаю, що такого, що мені от дуже неприємно пахне. Ну, напевно, це та моя неулюблена гвоздика. От, і це якось так, от зовсім аж бр, от, мурашки по шкірі від того, як мені не подобається цей аромат. На жаль, але, можливо, він, ну, цілком може зайти комусь із вас. Але ну, якщо ви не любите гвоздику, то от точно всліпу не брати, багато не брати, пробник, ну, можна познайомитися. Ось, і я обіцяла вам коротенько розповісти про цей бренд, а вийшло аж отак. Але я сподіваюся, що я не встигла вас цим втомити. Була дуже рада вас в цьому дві тисячі двадцять четвертому році всіх бачити. Дякую, що завітали до мене, що провели цей час зі мною. Ой, залишайтеся в безпеці, дякуємо зе ес у за те, що от можна так знімати і дивитися ці парфумерні відео. Бережіть себе і до наступних відео. Сподіваюся, от радувати далі вас чимось цікавеньким. Бувайте!